Мені їсти десь треба, спати щось треба, йти на співбесіду, де не говорять про ЗП, типу, мені ж треба на щось розраховувати. Я згоден, якщо ви йдете на співбесіду і вас пригласили, і, ну, типу, просто пригласили, сказали, прийдіть на співбесіду сьогодні, то повна діч, ну реально повна діч, я повністю не згоден. Коли вам попередньо, дивіться, ми обов'язково своїм кандидатам розповідаємо, що у нас тут чекає, на що ми розраховуємо, обговорюємо з ними, який рівень ЗП вони б хотіли б бачити, що їм комфортно, що не комфортно. Типу, попередньо ми з ними декілька разів спілкуємось в телефонному режимі, переписуючись, не відволікаючись на зустрічі чи ще щось. І після того, як ми вже розуміємо, що окей, нам ця людина підходить, і те, що ми їй запропонуємо, на 99% їй точно підійде, тоді ми запрошуємо на співбесіду для того, щоб переконати, що людина вживу точно така ж сама, як і, ну, типу, перепис. Що це там не фальш, не чат GPT. Ну, я скажу відверто, я даже декілька разів, ну, два рази, щоб не брехати, два рази. Один раз мені дві людини писали про себе, відповідаючи на питання, які я задавав їм, вони написали так, що я відскинув чату GPT і кажу: слухай, це не ти написав? І одне повідомлення, він каже, 99, ну, не 90, там, в районі 90%, 92, вроді, що це був я, ну, типу, що це чат GPT, а другий, типу, ну, теж дуже класно, я вже був прям впевнений, що це GPT, він каже, ні, це, типу, там щось, ну, відсотків 20, що я. Тобто, і, ну, людина дійсно така щира була і так гарно змогла написати, і в житті те ж саме, ну, типу, гарно розмовляла. Тому, якщо вас запрошують просто на співбесіду, прийдіть, то, ну, напевно, не знаю, там варто. Якщо ви тим більше не знаєте про цю компанію нічого, то може і не варто. А може це суперкомпанія, ви такі, блін, пофіг, я прийду, а там подивимося. Скажу ЗП, якщо не сподобається, відмовлюсь, сподобається, залишусь. Я вже наголошував це не один раз на відео, що тих людей, яких ми запросили на співбесіду, яких ми, тобто, якщо б вони всі нам підійшли, ми б сказали всім так, ми б їм озвучили зарплату, то 99%, що ніхто б з них не відмовився. У нас було два етапи. Перша співбесіда. Ну, спочатку було етап, що ми переписуємося, потім знов переписуємося. І вже коли людина, ну, ми розуміємо, що вона нам підходить, ми її запрошуємо. Це вже ми вже знаємо, скільки вона хоче заробляти. Ми вже багато чого про цю людину знаємо, і ми розуміємо, що ту зарплату, яку ми запропонуємо, це не буде там, вона хоче 100, а ми кажемо, давайте 20. Це плюс-мінус той рівень, на який вона розраховується, або вище, або, ну, плюс-мінус той рівень. Якщо людина каже, я хочу ставку там 50, а в нас, наприклад, там 20 ставка, то ми не будемо звати цю людину навіть близько. Ну, типу, ми обов'язково питаємо, а що ви хочете, там ставку, відсоток, чи більшу ставку, чи менше. Ну, коротше, різні питання задаємо.
І потім ми запрошуємо на співбесіду. На співбесіді ми переконуємося, ну, фальшива людина, не фальшива людина, наскільки вона щира, відверта, підходить нам. І якщо ми там пройшли, ну, ми за 4 дня людей десь, зараз скажу, по 20 хвилин на співбесіду ми виділяли, ну, приблизно до 20 людей на день ми було співбесід, просто тьма тьмуща. І ми вибрали 7 людей, і я скажу реально, що всі ті 7 людей, яким ми запропонували заробітну плату, типу після першої співбесіди ми запросили на другу, де показали повністю зарплатний проект, де все розказали, жоден з них не сказав: та ні, якась херня, ви що, ні, я не буду. Ні, вони вже, типу, розуміли, ми знали, що ми їм пропонуємо вже той рівень, який їм підходить, або вищий рівень, а вони розуміли, що той зарплатний проект – це теж для них те, що потрібно. Тому не йдіть на співбесіду, якщо вам нічого не говорять взагалі, або приймайте самі рішення. Ну, буває таке, що ти можеш прийти на співбесіду і офігеть, наскільки все цікаво, бо, наприклад, ну, компанія може бути без досвіду, і вона не знає, як правильно проводити співбесіди, не знає, як шукати людей. Це теж нормально, ми теж з цим зіштовхнулися, і сказати, що я прям ас в пошуку людей, ні, не можу сказати. Але вчимось, вчимось, вчимось.